У Богуславі на Київщині запрацював перший в Україні мобільний реабілітаційний модуль з кухнею для занять з ерготерапевтом, щоб пацієнти могли відновлювати навички, важливі для побутового життя. Мобільний модуль збудований за підтримки Київської обласної військової адміністрації та ПриватБанку БФ Манді Віза, світового лідера індустрії електронних платежів. ПриватБанк допомагає наблизити реабілітаційні послуги до громад, особливо тих, які розташовані у віддалених районах. Адже такі модулі можна швидко побудувати на майданчиках, які не потребують тривалої підготовки. Таким чином, послуги якісної реабілітації стають ближчими до пацієнта, яким це необхідно.
Це не перший реабілітаційний модуль, який ми встановили як ПриватБанк. Це другий для нас. Перший ми встановили в Обухові, в Обуховській громаді. Це другий, а всього по Україні таких будинків 8. І в наступному році ми плануємо встановити ще декілька. Так само в районних громадах. Ну, маємо позитивні відгуки від обуховських клієнтів і пацієнтів, ветеранів. Да, вони затребувані. Тому що, на жаль, війна продовжується і кількість ветеранів у нас буде тільки збільшуватися, тому ми маємо забезпечити умови для реабілітації людей, які цього вимагають. Тому для нас це було стратегічно важливо, оскільки ми найбільший банк України, і у нас 18 мільйонів клієнтів, звичайно, що серед них є і ветерани, і люди з інвалідністю, які вимагають особливих умов для реабілітації. Тому для нас це стратегічно важливий проект встановлення таких реабілітаційних модулів.
Такі об'єкти і такі підрозділи, вони повинні бути в кожній громаді однозначно, тому що це потребує не громада, це хлопці повертаються, які з війни, вони потребують цього. Вони потребують уваги, вони потребують реабілітації, потребують відповідних умов. Тому величезна подяка всім, хто дотичний до цього проекту. І такі проекти повинні далі масштабуватися, реалізуватися не тільки в одній громаді, а й в районі, і в області. Зрозуміло, область Київська – це є одним із пілотом. Тут найбільше увагу приділяється головою військової адміністрації Миколою Калашником таким проектам. Він особисто їх курує, підтримує, надається співфінансування з рівня обласного бюджету. Тому я впевнений, що далі ця розбудова буде йти по всьому району. А тут молодці, дуже класно зробили, підключилися всі. Подяка громаді, підприємцям, благодійникам, всім дотичним.
Реабілітація у сфері охорони здоров'я активно розвивається, адже попит на ці послуги постійно зростає. Мережа відділень розширюється по всій країні, як стаціонарних, так і амбулаторних. Важливо, коли можеш відновлюватися ближче додому, у своїй громаді. Це крок до безбар'єрності та більш ефективної допомоги. Це однаково важливо і для військових, і для цивільних, що потребують якісної підтримки у процесі реабілітації.
Центр реабілітаційний – це дуже хорошо, це хороша програма.
Тому що треба людям, є, вибачте, що треба руку розвивати. А де він її буде розвивати? І треба, щоб люди обучені тут обучали, як ним займатися, як це все правильно зробити, щоб воно ефективно було для вашого здоров'я. Не то, що просто ти прийшов у центр, то я був у центрі, ну треба ж його розвивати. Самі зараз тут усі герої, бо тут нема, вибачте, нас Бог зберігає, Богуслав, що тут не стріляють, не вбивають, ніхто не бачить цієї війни. А той, хто реально там був, в мене такі почуття, знаєте, що буває, не хочеться навіть і згадувати про війну.
Все, що робиться, це робиться тільки для них, в першу чергу, і, зрозуміло, для жителів нашої громади. Тому навантаження буде більше, але ми перед цим підготовились. Ми у лікарні поставили сонячні батареї практично на 150 кВт. Електроенергія в нас буде набагато дешевша. А що остальне, якщо ми говоримо за спеціалістів, то певна кількість спеціалістів пройшли навчання. Ми на цьому не зациклюємося, не заангажовані в цьому. Ми працюємо далі, будемо шукати ерготерапевта, тому що, ну, на жаль, його в нас немає. І практично це така спеціальність, де курси не проходять, а навчатися потрібно 6 років. Але ми знайдемо ерготерапевта, і наш модуль буде працювати, тому що він поставлений, він повинен працювати, він повинен надавати послугу для наших ветеранів, для наших учасників бойових дій і для наших земляків. Наша громада одна із віддалених громад у Київській області. Зрозуміло, що це 120 кілометрів, і не кожен може оперативно, вчасно доїхати до столичної лікарні там, чи до районної Обухівської, щоб отримати послугу. Вирішили на рівні обласної адміністрації, проводили наради і вирішили це зробити у нашій Богуславській громаді. Ну, одне ж слово, Богуслав, воно про щось говорить.